Спочилих отців, братів наших, що тут і повсюди лежать православних. Ще молимось за милість життя, мир, здоров'я, спасіння, Боже завітання.
Господи, не суди мене в ярості Твоїй, не карай мене у гніві Твоїм. Бо стріли Твої пройняли мене, утвердив єси на мені руку Твою. Нема зцілення у плоті моїй від лиця гніву Твого, нема спокою в костях моїх від лиця гріхів моїх. Бо беззаконня мої перевищили голову мою, як тягар лежить мій.
Царю Высокопреосвященнейшего.
Одного разу явився Ісус ученикам своїм по воскресінні з мертвих біля моря Тиверіадського. Явився ж так, були разом Симон Петро і Фома, званий Близнюком, і Нафанаїл з Кани Галилейської, і сини Зеведеєві, і двоє інших з учеників Його. Симон Петро говорить їм: іду ловити рибу. Кажуть йому: йдемо і ми з тобою. Пішли й відразу війшли в човен і не впіймали в ту ніч нічого. А коли вже настав ранок, Ісус стояв на березі, але ученики не впізнали, що це Ісус. Ісус говорить їм: діти, чи є у вас яка їжа? Вони відповіли: ні. Він же сказав їм: закиньте сіті з правого боку човна і впіймаєте.
Вони закинули і вже не могли витягти сіті через велику кількість риби. Тоді ученик, якого любив Ісус, говорить Петрові: «Це Господь». Симон же Петро, почувши, що це Господь, оперезався одягом, бо він був нагий, і кинувся в море. А інші ученики припливли човном, бо недалеко були від землі, ліктів близько 200, і тягли сіть з рибою. А коли вийшли на землю, бачать розкладене вогнище й рибу, що на ньому лежала, і хліб. Ісус говорить їм: «Принесіть тієї риби, яку ви тепер упіймали». Симон Петро пішов і витяг на землю сіть повну великих рибин, 153, і від такої кількості риби не прорвалася сіть. Ісус говорить їм: «Ідіть обідайте». Ніхто ж з учеників не посмів запитати його, хто ти, бо знали, що це Господь. Ісус підходить, бере хліб і дає їм, також і рибу. Це вже втретє явився Ісус ученикам своїм по воскресінню своєму з мертвих.
Воскресение Христово видевше, поклонимся святому Господу Иисусу, единому безгрешному, кресту Твоему поклоняемся, Христе, и святое воскресение Твое поем и славим. Ты бо еси Бог наш, разве Тебе иного не знаем, имя Твое именуем. Приидите, вси вернии, поклонимся святому Христову воскресению, се бо прииде Христом радуйся миру, се да благословяще Господа, во воскресении Его, распятие бо претерпев, смертию смерть.
Слава тобі, Боже наш, слава тобі, розпростертими руками на хресті, отців наповнити все благовоління. Слава Ісусе, до пісні перемоги, тобі усі співаємо. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Скоро прийнявши Творця, від безсіменної своєї утроби, незбагненном тілесі жита, як сам створив, творінь воістину явилося, єси владичицею.